Минули часи піонерських гімнів та помпезних комсомольських злетів. На зміну всілякого роду повинностей приходить зацікавленість. Найголовнішим для працівників будинку школяра, сьогодні вже позашкільної установи, стали інтереси і бажання учнівської молоді. Щоб краще вивчити запити юних, час від часу проводиться анкетування. Власне, дякуючи його результатам, і почали функціонувати нові гуртки юних кулінарів і крою та шиття. Сьогодні ж ми з вами побуваємо в учнівській перукарні, яка знаходиться тут, в колишньому приміщенні дитячого клубу «Чайка».
Ну, я так думаю, что каждый человек должен выглядеть красиво, а так как времени мало ходить в парикмахерскую, то в основном здесь можно научиться всему, так как здесь учат и накручивать, и стричь, и укладку волоса, и бигуди, и феном, и плойкой.
Тільки в цьому гуртку можна чомусь такому навчитися. Я ходила і на другі гуртки, але це мені більше всього сподобається.
Хочу научиться парикмахерскому делу, приобрести много полезных знаний на будущее, чтобы больше понравиться окружающим, ну, знать, как выглядеть красивее, привлекательней.
Ну вот я когда была в младших классах, у меня была мечта стать парикмахером.
Наприклад, зараз я кручу свою бабушку. Раніше вона кожен раз, коли мила голову, то сама старалася якось собі зробити. Але коли я пішла на ці курси, то зараз я завжди її кручу.
Приємно спостерігати за натхненною працею дівчаток. Просвітлені обличчя, радісні очі, посмішка задоволення, якщо задумане вдається, і гримаси розчарування при невдачі. Вони тільки навчаться чаклувати. Справжнісінькою феєю, хіба що з гребінцем в руці, а не з чарівною паличкою, виглядає їхня наставниця Хвесь Руслана. До неї ми звернулися із запитанням, як народилася ідея створення такої перукарні?
Ця ідея належить директору будинку школяра Давидюку Володимиру Михайловичу. Він хоче в майбутньому впровадити такі цікаві гуртки, як перукаря, щоб вони були оригінальні за змістом. Він проводив в школах анкетування, і багато дітей виявили бажання ходити на цей гурток. Я думаю, що це дітям дуже в майбутньому Пригодиться.
Діти довіряють її рукам, тому самі приходять, ще й друзів за собою кличуть. І в гуртку вже займається понад 50 учнів. Звичайно, для занять такої групи однієї кімнати мало. Та й для того, щоб реалізувати все задумане в будинку школяра, наявних приміщень недостатньо. Отож, нещодавно міська влада постановила передати цій установі кінотеатр імені Івана Франка. Туди й переїжджають наші нові знайомі. Отже, вибирайте і отримаєте.